Так, все готово. Всім привіт! Сьогодні апельсин, і сьогодні я буду розповідати про апельсини, про анімацію, на новинки якісь. Ну, ви зрозуміли. Будете приготувати чай і якісь смаколики. Приятного просмотру. Як ви бачите, це новий вид апельсина. Ну це не обичний вид, а тому що цей вид як емоції. Ось, наприклад. Топ, ви це вже бачили, ну пусть ж буде. Є ще п'ять, але ви бачите на других різних відео. Пам'ятаєте, колись то недавно, ну, виходило відео про згорівший дім. Зараз я про нього розповім, і ви будете знати про цей невеличкий проект. Всім привіт, сьогодні апельсин, і сьогодні я розповім, що в мене є в моїй хаті. Даже не знаю, що мені тепер робити. Це мій проект з того, що апельсин хоче розповісти про свій дім, що є там. Дом почав горіти від гарячого апельсина. Ну ось серія закінчиться. Далі ви побачите. Ладно, я розповім сюжет цього, ну, мультфільму невеличкому. Там вони будуть шукати собі нову домівку. Тепер ви знаєте, що буде при цьому мультику. Я зрозумів тільки, що коли я робив цей проект невеличкий, ну і то, що, то, що ну, це, ця емоція, яка буде там розповідати там про щось, вона ще поки і нема анімації, цьому відео не буде анімації. Ну потім я зроблю анімацію на ньому. Скоро ви це побачите. Хотів сказати, що зараз скажу дуже важливу новину. Скоро я почну робити ду, ну, секретні відео, наприклад, як, як буду апельсини викидати, якщо вони будуть виступати на Євробаченні. Ну і я, я хочу, я скоро навіть почну це робити, і ви скоро це побачите. Це дуже важливо, ну, як для мене, тому що це дуже популярна ідея, яка вона чу, вона вся земля чує про це, ну, про Євробачення. Ну, ви зрозуміли. Тепер я хочу розповісти про монтаж відео. Ну, а, ну то, що і тепер будуть добиратися ці емоції, і то, що то шортс буде ходити кожну неділю, а відео, може бути, кожні три, ну не знаю. Тому що я більш буду робити на YouTube Shorts, мені більш подобаються такі варіанти. І остання новина, це то, зараз побачите нові види апельсинів. Дерево апельсин. Ангел апельсин. Робот номер два апельсин. Ще осталась тільки вишенька цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що, який більше ви сподобався. Реальний вид, за, зараз, ну, емоція вид і обичний апельсин. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Сьогодні вже все. Всім пока-пока. А Енеморп і Лубас. Їх, їх.